Всім доброго дня. Так, ідемо підбивати стелю в хлівчикові. Така в нас погода нельотна. Сильно болото. Дощ ішов цілу ніч. І ще буде. Так, в нас вже додавалося пісочку. Ще піску треба багато, треба ще гатурити. Так, Ігор з Наташею взялися до роботи.
Ну ти Тарзан, га та га.
Наташа трошки не доросла.
Угу.
Каблуки треба взувати було.
Пустив.
А?
Пропустив.
Де? А як це я так?
Вал. Ну?
Блін. Як це я так?
Надо тримати.
Щас я прийду.
А чого ти вікна не вставляєш, щоб сквозняку не було?
М? Що?
Ка вікна, щоб сквозняку не було, чого не ставиш?
Щоб не жарко було.
А я казала, зсередини легше замуровувати, бо ти Ну, тепер будеш стояти замуровувати.
А, нині не жарко.
Стелю будемо замуровувати. Щоб тут вата лягла. Трохи на це.
Ножик, да?
Да. А.
Та блін.
А?
Серйозний ножик то.
Може, ножниці принести?
Ну неси.
Ну, недаром його назвали Тарзан. Ну, куди воно вилізло? Упадеш, куди ти поліз? Тарзан, ти де? Ти де? Ти чого там? Ну, нема такого місця, щоб він не виліз.
Злазь, Тарзан, бо вже дощ крапає. Гримить.
Ну,
Буде.
то не треба обрізати?
Тут треба.
Ну, то вже б зразу одні як не ріж. Рижий, а ну.
Так, чотири, вісімнадцять.
Добрий день. Що? Ти опять пісок замурзаний? М? Тікай, неряха.
Тарзан виліз на черешню, на самісінький вершечок, на тоненьку гілячку. Як він звідти не впав?
Ну ви ж дурбелики.
І Ти бачиш? Робота йде до завершення. Лишилась одна дощечка.
Тільки сюди, да, треба? Угу. Так прям замечательно.
Ти.
На молочці заробите, та й тоді буде вагон.
Ой, до молочка ще далеко. І що ти з первістю ще візьмеш стільки того молочка? Так. На сьогодні запланували підбити стелю і підбили. Дощик пускався, але не було.
Думаю, слабі на голові работають, треба тікати.
Під накриттям можна робити, а на городі то таке болото, що всунутись не можна. Останній цвях. У нас вже пройшов дощ, вже вечоріє. Хлопці щось вже коло машини роблять. А, Ігор робить колесо до мопеда.
Я ж на базар їздитиму.
Де посилати на базар мене молоко продавати.
Пласкопці я взяв, ні? Ні, не взяв.
Ой, бо з мене такий торгаш, я ж кажу, що я даром віддам. Я не вмію торгуватися.
Ну, вітрачка хоче. Та й що робить?
Да, кнопка тільки.
Та я йому такого предлагаю, ну, нормального. Советського, ну. А він не хоче.
Та хто казав, що я не хочу?
Да.
Я не гордий, можу і два поставити.
Став два з обох сторін.
А що це тебе вже, Петя, прихватізірували знов?
А щоб вдома з телефоном не сидів.
Кума розсердила, блядь, та він я піду з дому, блядь.
А, не дадуть в телефоні посидіти, да?
Наверно, так, да. <laughs> Дофіль, коротше.
Отакого.
Так, да.
Отак його треба трошки дугою. Або щось підкладати.
Класти, да. Щось надо.
Це тобі вже щось, Ярику?
Да, натяжник лопнув.
О, Боже.
Робочих буде багато.
Хоч і болото, хлопці знаходять роботу. Олешка, вони від тебе вже жахаються, ті коти.
Може легше перевернути?
Нащо вони тобі?
Так, да?
Що, підглядаєш, кум?
Ага.
Та й на.
Так, вже починає крапати знов дощ.
Олівець чи так вариш?
Слухай, ти тільки що повечеряв, все з тебе
Що ти кажеш?
Та я до Ігоря, що так тихо там.
т- протрасеться все з тебе. І знов будеш голодний.
То це ж без камери.
Не бігай.
Яка їм різниця, вони всі однакові.
Так, кум.
Дощ, бачиш, ховайся, бо дощ.
Його взагалі-то треба було б і обточити.
Проблема.
Проблема, воно важке.
В доміку, в хатинці.
Так там воно порожнє.
Та неохота закаляти його, понімаєш?
А, я понял.
Кинь воно на траву, то і все. Воно зараз виховане.
Да.
Вже завтра, мабуть, садик відкриється, то вже буде легше.
Ховаємося.
Куди ти ховаєшся?
У домик.
Під бабку?
Якщо придеться болгарочку тут того легенько по боках як
Иди тоже сюда, в домик.
Внутрянку, да, якщо там сильно шлакануло, то да.
Нас ближайший.
Гм.
Бабка. Будет для мной.
Котик намокне.
Угу.
Вже, блядь, напиздоване так, що... І з тої сторони оце не сіло.
Та хай постоїть.
Може надумає?
У нас іде дощик. Олешка вже їде додому. Пока-пока.
Так, всі вже роз'їхалися, йдемо вже замикати хліви, закривати ворота, йдемо йти до хати, бо йде дощ. Всім на добраніч, спокійної всім ночі.